Добрий вечір, шановна громада. Я Сергій Слюсарчук, кандидат на посаду міського голови міста Старокостянтинова. Я народився та проживаю у Старокостянтинові. Тут проживає моя сім'я, моя родина, мої знайомі та друзі. Тут я працював та працюю в правоохоронних органах. Зараз, коли бачу, які проблеми має місто Старокостянтинів, знаю, хтось має поставити цю владу на місце. Тому вирішив балотуватися на посаду міського голови. З давніх давен старокостянтинівці мають славу добрих господарів, працьовитих та гарних людей. І тому нам потрібно подбати про добробут кожної родини та нашого міста. Добробут – це нові робочі місця, забудова міста за генеральним планом, збереження прав підприємців, сучасне вуличне освітлення, відремонтовані дороги та комунальні мережі. Нам потрібно подбати про міські пільги для пенсіонерів, дітей-інвалідів, військовослужбовців та бюджетників. Необхідно побудувати каток та басейн, новий культурний центр для молоді. Потрібно привернути увагу до проблем екології, проблем навколишнього середовища. Не забувати про наші річки, про наш замок, про наш Старокостянтинів. Ви бачите, які перешкоди чинить нинішня міська влада для розвитку міста. Соромно за методи, які вони використовують. Залякують вчителів, лікарів, знущаються над пенсіонерами та підприємцями. Під час передвиборчої кампанії в Старокостянтинові бум чорного піару. Розповсюджують ганебні чутки, плітки. Та я знаю, що ви вмієте відрізняти чорне від білого. Те, що робить нинішня міська влада, це агонія. Вони розуміють, місто з ними далі жити не зможе. Старому місту потрібно нові підходи до життя. Законним шляхом, разом з вами, ми вирішимо ці проблеми. Нагадаю, в день голосування ніхто не може вплинути на ваш вибір. Звертаюсь до всіх мешканців Старокостянтинова, керівників підприємств та установ, військовослужбовців та пенсіонерів. 25 жовтня прийдіть на вибори. Оберіть нову долю для себе, для своїх дітей.